Директор Хмельницької обласної фірми «Кіно-відеопрокат», за ним буде виступати Скуратівський.
Шановний Адаме Івановичу, народні депутати, учасники парламентських слухань. Я не режисер, не актор і не кіномитець, а починав свою роботу з сільського кіномеханіка, а нині директор Хмельницького обласного кінопрокату. І хочу сказати, як прокатник з більш ніж тридцятирічним досвідом про деякі проблеми українського кінематографу. Перша проблема – відсутність національних кінофільмів, про сьогодні це говорилося. Скажу, що гальмує не лише культурний і духовний розвиток громадян України, а й катастрофічно зменшує ті фінансові здобутки, які ми могли б мати, і які, в свою чергу, теж працювали би на розвиток українського кінематографу. Ми віддали сьогодні своїх дітей на поталу телебачення, відеорозпусті, обмеживши батьківські обов'язки суто функціональним – нагодувати, взути, одягти, вивчити. Нині ми шкодуємо грошей на хороше кіно, а завтра витрачаємо шалені кошти на боротьбу з наркоманією, алкоголізмом, бандитизмом, дитячою та підлітковою злочинністю. Словом, нам потрібні вітчизняні фільми. Це є ствердженням, показом сюжету, що нам сьогодні показали з цього екрану. Друга проблема. Сьогодні кінотеатри перепрофільовуються у що завгодно. Торгові центри, казино, нічні бари, тільки не для кінопоказу. Основою прийняття таких рішень місцевими органами виконавчої влади є принцип фінансової спроможності покупця, а не підтримка діяльності цього закладу. Якщо цей процес не припинити, то незабаром ні в маленькому містечку, ні тим більше у селі найталановитіший український фільм не буде де показати. За таких умов національний фільм на екрані не з'явиться, державна політика у галузі кінематографії, що задекларована у законі України про кінематографію, залишиться гаслом, а держава й надалі буде виконувати свою роль спостерігача стихійного розвитку цих подій. Сьогодні необхідно створити у кожній області, кожному районі центри національного кіномистецтва, які повинні виконувати функцію популяризації українського кіномистецтва і забезпечувати доступ глядачів до кращих зразків вітчизняного та світового кіномистецтва. Ці кінотеатри повинні мати статус кінотеатра комунальної обласної та міської власності, підпорядкований місцевим органам управління кінематографією. У нас на Хмельниччині такий центр створений, діє і успіхи його незаперечні. Третя проблема – кінообслуговування в селах. Якщо сьогодні залишити село без кіно, це буде справжній злочин. Якщо ми відпустили би сільський кінопрокат у вільне плавання, він загинув би у нас так само, як і в інших областях. Ми підключаємо всі сили, що самі заробляємо, що з місцевих бюджетів випросимо, але це не політика розвитку, а політика утримання.
Шановні народні депутати, зверніть, будь ласка, увагу на українське кіно, щоб не лише констатувати його проблеми, як сьогодні, а щоб допомогти йому постати з попелу байдужості, зневаги, безнадії. Хай держава допоможе йому звестися на ноги. Це сторицею повернеться державі. Жаль, що цього крику виступаючи ми говорили, що ніхто не чує майже за тринадцятилітню історію незалежності нашої країни. Треба нарешті визначитися у державній поліції в сфері кінематографії, визначити її самостійною сферою культури. Для вирішення проблем кінообслуговування населення виконувати єдину структуру державного управління кіномережею на республіканському, обласних, міських і районних рівнях, створивши обласні управління кінематографії, поклавши на них повноваження державного управління закладами кінематографії у забезпеченні ними державної політики в регіонах. Призупинити практику знищення кінопрокатних організацій, перепрофілювання діючих кінотеатрів, особливо в обласних та районних центрах, а також їх продаж. Просимо сьогодні народних депутатів підтримати наші пропозиції про внесення змін до статей вісімдесят восьмої, вісімдесят дев'ятої, дев'яностої Бюджетного кодексу України щодо введення до видатків, які здійснюються з місцевих бюджетів усіх рівнів та враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів, фінансування на програми підтримки кінематографії. Це буде складовою частиною сьогоднішніх парламентських слухань. Найбільше не хотілося б, щоб ми сьогодні поговорили, а завтра все залишилося на своїх місцях, бо це буде злочин проти національного кінематографу. А на моє глибоке переконання, в Україні, як і в кожній державі, без кіно не обійтися, бо воно і сьогодні найважливіше з усіх мистецтв. Дякую за увагу.
Дякую, Василь Арсентійович. Слово має Вадим Леонтійович Скуратівський, літературознавець. За ним буде виступати Кузнєцов.